Привіт! Я Юля, і ви на каналі Історія одного хрестика. Я вас вітаю з початком нового року, і це означає, що ми можемо підвести підсумки чогось, що відбулося у 2023-му. В моєму випадку це вишивальний 2023 рік, що як було. Я передивилася плани на 2023 рік спеціально, бо, в принципі, я так загальну лінію пам'ятала, але що так конкретно я афішувала, я не пам'ятала. Ну, там в різнобій було записано. Отже, найперше, що я хотіла, я хотіла продовжувати вишивальний пасьянс, другий сезон, і я його продовжувала, я випустила 10 випусків, достатньо багато, і завершила його в кінці, ну, навесні, вже, ну, вдосталь награвшись, і, в принципі, я до нього повертатися, звичайно, вже не хочу. Ну, мені було достатньо. В рамках цього вишивального пасьянсу я завершила два будиночки. Так, не будиночки, а бутіки. Творчий бутік і кондитерську. І це у мене завершилася вся серія. Як ви бачите, я спеціаліст з оформлення. До речі, у мене придбані п'яльця вже для цих бутіків. І, в принципі, я хочу, ну, їх оформити до весни, ну, десь до весни, щоб вже щось було. Не знаю, де буду вішати. І все ж таки, ось мій найулюбленіший цей. Він такий яскравий, вони всі гарнющі. Це дизайн від Ані Містер Стіч, Місіс Нідл. Ось, класнючі, мені подобаються. Є фініш серії. Далі відшивався «Збери свій Хогвартс». Це мій такий улюблений проєкт. Відшився Северус Снейк. Він був з патронусом. Відшився Драко Малфой. І у нього був тхір. І відшився Дамблдор. Мені здається, на цьому я завершила вишивальний пасьянс. Дамблдор і цей Фенікс. Фенікс відшився. І такі три фігурки з'явилися. Після цього трохи почався будинок Хагріда, але більш таких не було фінішів в «Збери своєму Хогвартсі». Далі, і в рамках вишивального пасьянсу відшилася дуже класнюча робота.
Це півонії. Вони ось так. Півонії. Вони, звичайно, так, такі атмосферні, об'ємні, цікаві і теж гідні того, щоб бути оформленими. Я вам покажу трохи. Ну, там я показувала всі деталі, все, тож, якщо цікаво, десь там серед вишивального пасьянсу другого сезону вони є. І ще відшився український семплер, який був з пригодами трохи. Теж все там розповідаю, де там якісь дірочки чи щось. Так, він величенький, бачите, не вміщається разом зі мною. Так, нічого ж не перевернула? Ні, не вміщається разом зі мною ось такі величенькі. І все я маю надію дошити, коли дошью другий, оформити їх однаково в, як це називається, доріжка на стіл, якось вони ще, мені здається, називаються. Такий синьо-жовтий, класнючий, ну, класнючий, реально, і легко відшивається, дякуючи Мілі. Це є у мене і розпочатий другий. Так, після цього я завершила вишивальний пасьянс, після нього залишилися якісь роботи не відшиті, і вже відшивала те, що в мене йшло. Паралельно з вишивальним пасьянсом я вишивала роботу сезону. Значить, давайте так, пункт з вишивального пасьянсу, він готовий. А другий був пункт такий головний для мене, це була робота року 2023-го. Ви її нещодавно бачили, я її завершила, і ви знаєте, ну, що вона завершена. Покажу я вам її трохи ще в кінці цього випуску, цього відео. І далі наступний пункт був гештальт. Так, я розповідала, що хочу завершувати те, що у мене дуже-дуже давно висить, я хочу відшити, але воно чомусь не відшивається, відкладається. І в цьому році ситуація майже не змінилася. Чай з мармеладом я розпочала в рамках літніх стартів, вишила там до 500 хрестиків, можливо, десь 300, і на цьому все завершилося, більше він не відшивався, проте якийсь план для нього має бути в наступному році, він не буде лежати, все одно нема того відчуття, що я можу відпустити цю картину, не відшиваючи. Тож цей пункт третій не був виконаний. І далі у мене була ідея кожного сезону відшивати одну роботу. Ну, за 3 місяці одну роботу можна. Але справа в тому, я розписала, так, що там навесні таку, на влітку таку, восени таку. І почала весняну роботу, як я і планувала, паличку. Давайте покажу, я її відшила. Вона теж оформлена. <laughs> Ні, не оформлена, вона теж готова, класнюча і має бути оформлена. Ну, от мені надихає мене те, що у мене будуть роботи, які можна оформити, прикрасити дім. Справа в тому, що коли я відшивала, то я ще жила не вдома, я жила у батьків. Зараз я туди-сюди катаюся і можу жити вдома. І дай Боже, так і буде надалі, і можу оформити щось, прикрасити себе вдома. Ну, це надає такої натхнення, щоб оформити, щоб дістатися до багетки. Ось. І коли прийшло літо, я мала розпочати спочатку одні процеси, там планувалося маяк, потім щось інше. І я розпочала дівчину літо, тому що в мене до цього була дівчина весна. Я її відшила аж восени, але відшила. І восени я мала, так, дівчину літо. Ну, я її так називаю, дівчина в блакитній сукні, там вона якось називається по-своєму. Це схема Яни Мінасян, все про неї розповідала, про неї є окреме відео, тому кому цікаво, той нехай подивиться. І коли вже прийшла осінь і треба було розпочинати роботу осені, а літня ще не завершена, я подивилася на все це і зрозуміла, що в принципі протягом року виникають якісь нові ідеї, якісь нові бажання. Дизайнери класнючі випускають проєкти, якісь набори, схеми, ти це купуєш і відшиваєш, і у тебе в сезон виходить щось, що ти, ну, дійсно тобі подобається, і вона є сезонною. Ось, тому я не дуже засмутилася через те, що саме отак от не було за планом роботи сезону, бо були якісь роботи, які, в принципі, є роботами сезону, але вони виникли протягом року, і вони були такі спонтанні, можна так сказати. Так, це стосовно, значить, і роботу осені я не завершила, я її розпочала, це теж дівчина, вона називається «Осінній пікнік», мені здається, там буквально теж 500 хрестиків чи 600 відшито. Звичайно, я її буду завершувати, але не знаю в рамках чого. Просто була завершена робота весни, завершена робота літа, робота осені ні. Зимову роботу, звичайно, я не розпочинала, тому що не було в тому сенсу, і до кінця року я хотіла щось завершити інше. Це стосовно сезонних, так? І Був ще такий один з найголовніших, ну, я для себе виділила 5 головних пунктів, так? І п'ятий пункт — це був челендж новорічні іграшки. Оскільки в мене не було відшитих новорічних іграшок, я хотіла кожного місяця відшивати одну. І ви теж, якщо дивилися на каналі, у мене було 3 випуски. Всіх трьох випусках є відшиті іграшки. Що я вам їх окремо покажу коротесеньким зараз відео, для того, щоб ви побачили, трохи, ви бачите, висить позаду мене на дошці моєї донечки, трохи висить на моїй дошці. В цьому році у нас не було великої ялинки, тому я прикрашала. Ну і взагалі я вам розповідала, що і баночки, і машинки я відшивала більше для декорування, тобто вони такі величенькі, можливо, коли буде велика ялинка, ми туди повісимо, але поки що вони для декору прекрасні. Ось, і частину взяла моя донечка, частину я повісила собі над столом, і під ялинку у нас малесенька ялинка, 30 сантиметрів, мені здається, якщо не менше, і у нас стоять ось ці чудові подружжя Клаусів від Наталії Лужанської. Дуже атмосферно, і вони, знаєте, такі саме створені для маленької ялинки, затишного такого куточка. У нас в спальні цей затишний куточок, і вони радують око кожного дня. Поки що ми ялинку не зібрали. Так, це стосовно таких основних пунктів, і я так собі подивилася, що я виконала їх на 80%. Це дуже круто, це просто, ну, супер круто. Так само я подивилася, що в цьому році у мене були літні старти, були старт вихідного дня, це був старт до мого дня народження. Мені це, в принципі, така рубрика теж сподобалася. І був прикольний такий вишивальний виклик для себе 40 годин. Я його робила влітку, коли у мене була відпустка, я могла по 8 годин на день відшивати. І це теж такий класний челендж, в принципі, забігаючи наперед, я думаю, що я дуже хочу його повторити в наступному році, влітку, не знаю з чим, але от, ну, це цікаво, буде цікаво. Поза планом, зараз піддивлюся, що я там собі написала, поза планом я вишила. Вишила ось такі, зараз подивимося, буде видно чи ні, угу, буде. Вишила схему для Анастасії Славіної. Ця схема була відшивом ну, для її презентації. І я захотіла, мені дуже сподобався цей сірий колір канви. Я думаю, десь я там у відео розповідала, що це за тканина. Зараз я не пригадаю рівномірка яка. І мені дуже захотілося ось цей мультиколор від DMC спробувати. І, в принципі, він класнючий, але ну не так, я не знаю. Я намагалася нібито і так, щоб було видно цей візеруночок, але його не так класно видно, як ви зараз побачите на оленях. Оленях. Бачите? Ну тут класно. І у мене є ще, це має бути триптих, тобто це оформлено. Я хотіла оформити їх як подушки спочатку, потім ще якось думала, але потім я знайшла варіант як холст. І мені це теж дуже сподобалося. Це, ну, класно, вони будуть такі, як картини висіти. Мені не шкода, що вони без нічого, в принципі, вони швидко відшиваються і вони не будуть там, ну, 50 років висіти, будуть ще ж змінюватися, нічого з ними не станеться, можна попрати в будь-якому випадку. Так ось, ці олені, і ще у мене є лисичка. Ну, лисичку я вже, ці дві картини я відшивала для Анастасії Славіної, тобто безкоштовна була схема, етапами видавалася, і залишається у тебе картина і твій вибір ниток і тканинки. Єдине, що я просила, це вже для себе, бо я хотіла триптих, це зміна, якщо ви бачите, тут love написано, тут написано live, і у лисички, яку я купила третьою, я попросила grow. Такий три слова, три такі афірмації, можна сказати, для донечки. Я хотіла, щоб вона про них пам'ятала. Тому що любов – це найперше, що є головне в прийнятті будь-якого рішення. Жити треба в будь-якому випадку, триматися, жити, рухатися і рости – це і є таке життя, наповнене змістом, коли ти любиш, коли ти зростаєш, коли ти не складаєш руки, не здаєшся, пересиджуєш якісь складні часи і потім йдеш далі. Це все, що я хочу, щоб вона тримала в голові при будь-якій ситуації, яка може статися. Ось. Так, поза планом, так, ну не зовсім, бо ця робота була в вишивальному пасьянсі, приймала участь, але не була дошита до завершення. Це була дівчина, я її назвала дівчина весна, взагалі вона там називається Гроза, і ще вона Дівчина з зеленим капелюхом може називатися, ну, як завгодно, як хочеться. Ось її я відшила. В принципі, коли це не норма там в 100-200 хрестиків, то вона відшивається достатньо швидко. Мені це подобається. Але, ну, я вже казала, що Яна Мінасян не зовсім мій дизайнер, мені не так приємно і швидко її відшивати, як я відшиваю якісь інших дизайнерів, тому без жодних там вагань чи там якихось нарікань, просто буду відшивати інших дизайнерів, ось і все. Так, і це, в принципі, теж могла стати роботою весни. Ну, якщо б це було не за планом, ну, тобто просто я б сказала, що я хочу роботу весни якусь. І це б могла бути робота весни. Так, наступним був дуже такий крутий проєкт, сумісник з Вікторією Попович. Я відшила Аврору для себе. І у мене розпочати Twilight для Машуні. В меншому розмірі вона буде. Звичайно, це щось неймовірне за кольорами, я казала, палітра, наповнення, ну просто респект. І цей петіт, давайте подивимось, петіт, це, звичайно, ще те випробування, але у мене всі чотири куточечки це петіти. Півхрести, бо тут дрібний каунт, 36, мені здається, і, ну, хрестики взагалі не варіант був. Так, звичайно, в деяких місцях я не бачила того контрасту, який би був при відшиванні хрестиків, але взагалом картина дуже класно вийшла. І ось це такий, він так і називається, серія вся називається Summer Garden, то це теж могло бути роботою літа, і вона є роботою літа, бо я її влітку і відшивала переважно. Коли завершила, я вже не пам'ятаю без записів, але відшивала влітку. Так, був ще один такий, ну, ніби промах, тому що це мав бути першовідшив, ну, відшив один з першовідшивів для, боже, забула, для Анастасії Єрмакової. І я мала вкластися в якісь строки. Так, Настя не була там наполегливою, що все не вклалося і все погано, але я сама до себе була наполегливою в цьому розумінні, і це мені не сподобалося, що я не вклалася в строки. Але цю картину вдома я завершила.
Вона легко відшивається. Мені просто іноді напрягає велика кількість кольорів. Тобто вони нібито, ну їх там, наприклад, на всю картину там 50 хрестиків чи 150 хрестиків. Але їх велика кількість, коли у тебе лежить це там 3 файли, там 45 кольорів, для мене це, ну, якось трохи забагато. Ну, як є. Ось, і вона класна, і вийшла класно, і мені подобається, що я її вишила на світлій основі, і вона така більш сонячна, бо там в прев'ю, тобто в схемі Настя її на темній основі пропонувала. Ось, і в принципі, я задоволена результатом, але не задоволена тим, що не вклалася в строки. Ну, то нічого, буває різне. Рік на то і різнобарвний, щоб не все було на 5, на 100%, так? І що ще? І ще у мене була робота не запланована, але ну, дуже, дуже мила. Це був теж сумісник Colorful Autumn називався. До речі, це назву запропонувала я. Коли Аня робила опитування, там я хочу провести сумісник, щоб ви там, і показала, мені здається, ось цю білочку і ще щось, ну, якісь елементи. Ось, і всі пропонували різні назви, і назву Colorful Autumn, ну, я пропонувала кольорова осінь, ну, тобто українську назву, вона переклала на англійську, бо в неї є двомовний блог, і моя назва дала назву цьому суміснику. Це прикольно. Ось, і я відшила. Ну, це Аніни схеми, вони дуже легко відшиваються, вони дуже класно лягають і виглядають. Ну, тобто ти використовуєш небагато кольорів, ти використовуєш небагато хрестиків, а бекстіч, ну, і бекстіч якось легко лягає, тобі просто, ну, цікаво це відшивати, і ось така краса виходить. Мені дуже сподобалося. Я планую це оформити в скриньку, як і планувала, нічого не змінюється. І ще були два фініші осінні, тобто це, можливо, могла бути робота осені. Це був янгол осені, осінній янгол від Наталії Лужанської і відьмочка з котиками від Наталії Лужанської. Я чомусь кудись сховала цю коробку з осіннім декором, не можу її знайти, тому вставляю вам фотографії, щоб ви подивилися. Це було не так давно, ви, можливо, відео бачили. Ось.
Ну і останнім фінішем 2023-го, початку 2024 року, звичайно, був різдвяний шопінг, Christmas shopping. Я зберігаю на таких ось якось вішачках. На вішачках зберігаю картини, вони висять у мене зверху накриті, щоб не пилилися дуже сильно. Мені подобається, вони не скручуються, нічого з ними не відбувається. Зараз подивимось, як я вміщусь чи ні. О, так, вмістилася. Це мій різдвяний шопінг, різдвяні покупки. Просто, ну, чарівний. Давайте так от, отак от він яскравіше вам, мені здається, виглядає. Я багато чого сказала у відео про нього, і, в принципі, він своєю яскравістю мене радує і зараз. Атмосферно. Дякую вам, ви мені написали, що вам там піксельність не видна, що ви там бачите всю цю атмосферу. І, в принципі, так воно і є. Я знаю, що навіть, я не знаю, як у вас, у мене, коли я відшиваю якусь картину і потім через якийсь час на неї дивлюся, я її не сприймаю як те, що я це зробила своїми руками. Мені здається, що це, боже, як це можна було таке зробити? І, ну, я дивуюся, які там <laughs> талановиті руки це зробили. Ось, і якось, ну, не віриться, що це ти зробив. Тому, чесно вам скажу, після того, як я зняла відео, пройшло вже пару тижнів, ну, півтора, і я вже на неї дивлюся, як на атмосферну красу, вже я ту піксельність не бачу. Можливо, це відео більш для мене, для того, щоб я пам'ятала, чому, наприклад, є краще купити Dimensions, чи краще купити схему українського дизайнера, ніж, чи, можливо, там, я не знаю, ну, ланарти занадто дорогі, як на мене, не настільки вони мені подобаються. Ну, якісь, чи там купити якусь схему від Lavender and Lace, чи купити її матеріали до неї, ніж купувати Лукас. Ну, тобто, це більш така нагадувалка мені, скоріш за все. Ось. А різдвяні покупки, вони класні, так. Ну, в принципі, чому б ні? Величенька така, 60 тисяч там з чимось, так, хрестиків ця робота. Ось так. Вийшло у мене аж 30 робіт в цьому році. Ну і це Дуже класно. Я рахувала, я дивилася дівчат, і вони такі: рахувати одну іграшку як одну іграшку, чи рахувати набір як одну готову роботу. Звичайно, іграшку, навіть, мені здається, навіть малесеньку від Mill Hill, яку ти можеш за вечір відшити, це все одно може бути як одна одиничка, це все одно твоя праця, твої якісь там вподобання у вишивці, тому кожну іграшку я рахувала як одну, кожну велика робота, середня робота, немає різниці, це проєкт, який ти створив. Ось, тож, такий був мій 2023 рік. Я вам від всього серця дякую, що ви були зі мною. Я вам бажаю тепла, любові і віри на цьому 2024-му. Побачимось!